В цьому відео я вирішив приєднатись до розповсюдження інформації про американську компанію Patreon, яка веде дуже сумнівну політику, видаляючи акаунти українських контент-мейкерів, нібито за збір коштів на війну. При цьому продовжують співпрацювати з російськими терористами. Це не зовсім ігрова тематика, я розумію, але це напряму стосується авторів ігрового контенту, які мають облікові записи на Патреоні, а також людей, які підтримують своїх улюблених блогерів. Трохи розберемось в цій складній ситуації. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. Якщо вам раптом подобається моя творчість, то можете підписатися на канал, протиснути вподобайку та написати будь-який коментар, для того, щоб алгоритми Ютуба просували це відео і його змогли побачити ще більше глядачів. Буду радий кожного з вас бачити у нас в Дискорді. Ми там чудово проводимо час, а іноді там вирішуються і корисні питання. Також можете підтримати мене і наш з вами канал на платформі BuyMeACoffee, як разовим донатом, так і оформити спонсорську підписку. Я буду дуже вам за це вдячний. Але все це фігня. Мене можна підтримати лише вподобайкою та коментарем. А головне, підтримуйте наших бійців, щоб вони рвали цю бомжувату біомасу і знищили цих покидьків на нашій землі всіх до останнього. Особливо після перегляду тих злитих унітазними воріжками відео, де вони страчують наших воїнів просто звірячими методами, то ми з вами повинні ще завзятіше допомагати нашій армії. Посилання на благодійні фонди та всі інші корисні і важливі покликання ви знайдете в дописі до цього відео. Заздалегідь вам всім величезна подяка. Ну, по-перше, звернемось до відкритих джерел для того, щоб більш зрозуміти, що таке цей Patreon. З інформації, яка є на сайті wikipedia.org, ми знаємо, що Patreon – це американська краудфандингова інтернет-платформа, що надає творчим людям та іншим незалежним проєктам можливість фінансової підтримки за системою підписок. Платформа популярна серед творців каналів YouTube, письменників, музикантів, авторів веб-коміксів, подкастів тощо, які постійно розміщують свої твори в інтернеті. Це допомагає творцям отримувати фінансування напряму від підписників на постійній основі або за кожну окрему роботу. Patreon був створений музикантом Джейком Конті у 2013 році, який шукав можливість заробітку зі своїх популярних відео на Ютубі. А разом із Семом Ямом вони розробили платформу. Далі йде непоганий розвиток платформи, до неї долучається все більше і більше творців різноманітного контенту, а платформа має на цьому відсоток від донатів і таким чином існує. Українські контент-мейкери не були виключенням, навіть маленькі YouTube-канали, стрімери на Твічі та інші творчі люди мали облікові записи на Патреоні для того, щоб кожен користувач мав можливість віддячити автору за його роботу і кинути на розвиток каналу чи проєкту невелику або навіть велику кількість грошей, у кого є які можливості. Продовжуємо далі вивчати сумнівну біографію цього сервіса. 24 лютого 2022 року Це день вторгнення Росії в Україну, хто не пам'ятає. Patreon видалив сторінку фонду «Повернись живим». На сторінці на той час було зібрано понад 250 тисяч доларів, які повернулися спонсорам. За день до того вона вийшла на перше місце на Патреоні за сумою щомісячних платежів. Адміністрація платформи заявила, що не дозволяє використовувати Patreon для фінансування озброєння або військової діяльності, додавши, що вона шокована вторгненням в Україну. Пізніше генеральний директор Патреону повідомив, що компанія продовжить працювати в Росії, не приєднуючись до численних фірм, що бойкотували помийну федерацію. Проте в серпні 22-го року сайт Патреона був заблокований Роскомпозором через розміщену там антивоєнну заяву одного з інтернет-журналів. Таким чином ми бачимо начебто неупереджену позицію керівництва Патреону не використовувати майданчик для збору коштів в мілітарних цілях і для фінансування військової діяльності. І водночас дуже не хотілося б втрачати кошти з руснявих блогерів, особливо після того, як YouTube зняв монетизацію з руснявих, так званих творців контенту, а Instagram також був заблокований російським керівництвом. Таким чином, Patreon продовжив приймати кошти від руснявих донаторів всупереч блокуванню. І ось ми нарешті впритул підійшли до героя мого сьогоднішнього відео. Це Сергій Стерненко. Мабуть, немає людини в нашій державі, яка не чула про цю людину. Деяка частина суспільства ставиться до нього негативно, а деякі люди дуже в позитивному ключі відгукуються про Сергія. Я один з тих, хто з повагою ставиться до його діяльності. Важко переоцінити ту роботу, яку він робить на інформаційному фронті. Він кожного дня робить нові відео, де висвітлює різні події на цій страшній війні, проводить збори коштів на допомогу нашій армії. Була відправлена величезна кількість корисних речей для наших воїнів на фронті. А що стосується нашої теми, то в Сергія, як і в більшості українських блогерів, була сторінка на Патреоні, де він збирав кошти на підтримку свого каналу на Ютубі. Але трохи більше тижня тому керівництво платформи вирішило видалити обліковий запис Стерненка, нібито він збирав гроші на війну. Хоча навіть натяку не було на такі дії, бо в цьому не було ніякої потреби. Якщо є спеціально створені благодійні рахунки, з яких з мінімальною комісією українських і закордонних банків можна використовувати і перенаправляти величезні кошти, які збирають небайдужі українці та люди з інших країн на потреби нашої армії. Для чого було створювати сторінку на Патреоні, щоб збирати гроші на війну? І цілий рік після повномасштабного вторгнення ця сторінка існувала. І тільки зараз Patreon вирішив її видалити. Я мав нахабство використати відео Сергія без його дозволу в своєму матеріалі. Сподіваюся, що він не кине на мене за це страйк. Після видалення сторінки він надав інформацію про російських терористів, які, не приховуючи своїх намірів, використовують Patreon для збору коштів на вбивство українців. Їхні сторінки не були видалені. Пропоную подивитись цей невеликий уривок з його відео.
Нещодавно система Patreon, яка використовується для донатів, заблокувала мій акаунт із поясненням, що начебто я використовував Patreon для зборів на армію, хоча Patreon використовувався виключно для підтримки мого YouTube каналу. Разом з тим, Patreon не блокує російських окупантів, російських воєнних злочинців і російських пропагандистів, які збирають гроші на вбивство українців. І коли я підняв цю тему, то ті самі російські окупанти почали раптом нити.
Вчера какие-то бархатные тяги случились у одного человека по фамилии Стерненко. Короче, он пришел на Patreon, отыскал наш старый аккаунт, который никогда ничего не приносил, никаких донатов.
Ось оця паскуда, яку звати Алексій Смірнов, це автор каналу «Крупнокаліберний переполох». У нього є сторінка на Патреоні, і насправді, коли він бере до рук зброю, коли він допомагає вбивати українців, то це таким чином він нас усіх рятує.
Техподдержку Патреона пишет, что вот, типа, посмотрите, люди, которые убивают украинцев, собирают тут что-то. Ну, во-первых, мы никого не убиваем и никогда не убивали. Во-вторых, мы спасаем людей.
Ось бачите, друзі, насправді він рятувальник, просто із автоматом. І цим автоматом він зібрався рятувати нас із вами, українців. Гадаю, за таку прекрасну роль рятувальника йому точно треба дати премію імені Владлена Татарського. І ось отаких, як він, там на Патреоні багато, і можна було би навіть спробувати закрити очі на це, хоча Патреон – це американська компанія, якби не той факт, що Патреон постійно блокує українців. Я такий не перший. І блокуючи нас із вами, він залишає можливість росіянам, російським вбивцям збирати далі гроші. Я закликаю українських ютуберів змінювати платформи для донатів, тому що в першу чергу вас можуть видалити так само, як і мене. Ну а тих, хто підтримує українських авторів на Патреоні, я закликаю не поспішати поки іще видалятися, тому що дайте час вашим улюбленим ютуберам або іншим блогерам знайти собі іншу платформу, а потім, після того, як ви підтримаєте свого автора на іншій платформі, сміливо видаляйтесь.
Після цього скандалу Сергій створив собі сторінку на BuyMeACoffee. Зацитую вам ще його допис у спільноті Ютуба. Сервіс BuyMeACoffee видалив сторінку російського пропагандиста Семена Пегова з Варгонзо. Після реєстрації на BuyMeACoffee мені скинули лінк на його сторінку. Виявилося, що пропагандист мав сторінку не тільки на Patreon, а на BuyMeACoffee, де він збирав кошти нібито на лікування ноги після підриву на міні на окупованій території України.
Я звернувся до Buy Me a Coffee, надавши вичерпну інформацію про Пегова. І сьогодні вони знесли його аккаунт. Натомість Patreon після численних скарг цього не зробив. Компанія й далі дозволяє воєнним злочинцям і пропагандистам отримувати гроші. Мою пропозицію видалити їх Patreon проігнорував. Вони мені пропонували відновити аккаунт, але я попросив спочатку видалити росіян. Що ж, ще більш очевидно, що допомагати вбивцям – це цілеспрямована політика Patreon. Закликаю українських креаторів покидати його, а донаторів переходити теж на інші платформи для підтримки блогерів. Але видаляти з Patreon, коли вже підписались на автора на іншому ресурсі, щоб не завдати шкоди нашій блогосфері. Закликаю вас всіх прислухатись до слів цієї людини, включно з контент-мейкерами і людьми, які підтримують улюблених авторів, не залишайтесь осторонь. Це все дуже важливо, бо ця контора, якщо продовжує працювати на Росії, то вона й сплачує податки в помийку, а значить, ми з вами спонсоруємо власну смерть. Будьте свідомими, повідомте своєму улюбленому блогеру про проблему, якщо він ще про це не знає. Геймерська спільнота не бажає дивитись на це із-за рогу. Це стосується кожного. Разом ми сила. Слава Україні! Переможемо!